Тема «Безглузда набожність». Не вся та набожність, про яку люди кажуть, що це набожна людина, не вся та набожність, вона будується на особистих відносинах з Богом. Знаєте, є набожність, яка взагалі вона не веде до живої віри. Вона не веде і не має нічого спільного з живими відносинами з Богом, з живим християнством. Це свод якихось правил, требувань, умов, вимог, це свод якихось певних дій, які я звик як людина робить, як релігійна людина робить. Ми віримо з вами в Ісуса. Ми віримо не в Ісуса як тільки як якийсь один із варіантів, якийсь один із шляхів вирішення наших проблем. Ми віримо в Ісуса як в єдиний варіант нашого спасіння, як в єдиний шлях. Знаєте, є інформація про Бога, є життя з Богом. Ми, як християни, ми сьогодні визначені в своїй позиції, в своєму поклонінні, в своєму віровченні. Ми визначені, на кого дивляться наші очі. Безглузда набожність – це життя без змін.